Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїми враженнями про кредити. Розповім взагалі, які кредити я брав, що мені сподобалось, що мені не сподобалось, а також розповім, кому можна брати кредити, а кому обов'язково кредити брати не потрібно. Тому вмощуйтесь позручніше, готуйте собі чай або каву, поїхали! Залізним партнером каналу є магазин Compex. Це саме той магазин, де ви можете купити комплектуючі для вашого П К, як нові, так і бувші у використанні, і отримати на все залізо гарантію. Якщо ви мріяли зібрати собі робочу машину з крутою відеокартою, але не могли собі це дозволити, то зараз саме час. Тому що після того, як майнінг тимчасово не в тренді, ціни на відеокарти дуже сильно посипалися. Тому раджу придивитися. Посилання є в описі під відео. І так, друзі, найперший свій кредит я взяв в магазині Citrus, коли купував собі телефон Meizu там якийсь. На той час він ще коштував три тисячі п'ятсот гривень і мені треба було брати кредит. Я тоді працював просто продавцем-консультантом. До речі, якщо вам цікава моя історія взагалі, як я рухався десь з шістнадцяти років і до сьогоднішнього часу, підпишіться на канал, там є детальна інструкція, можете, точніше не інструкція, а історія з декількох частин, можете почитати. І ось це був мій перший кредит на е, телефон. Що я вам можу сказати, чи потрібно брати такий кредит на телефон? Тому що більшість людей бере кредити на телефон. І ось найголовніше те, що більшості людей такі кредити та такі телефони не потрібні. Це дуже неправильне рішення брати ось такий телефон в кредит, тому що вам кажуть, що там невеликий якийсь платіж, там тисяча гривень в місяць або там ще менше. І ви думаєте, що це дуже небагато і ви можете це собі дозволити. Але вам необхідно буде закривати цей кредит один або навіть два роки. І це, чесно кажучи, вас задовбає. Тому що ви будете просто користуватися цим телефоном, ви звикнете до нього за перші декілька днів. І ви вже просто будете, ну, сприймати це як щось звичайне, щось те, що у вас вже є. А гроші вам потрібно буде кожного місяця віддавати. Нехай це невелика сума, але коли у вас війна, коли у вас можуть вас звільнити з роботи або, або можуть піти якісь проблеми з бізнесом, цей кредит буде на вас залишатися. Тому я раджу вам купувати телефони в кредит або комп'ютери, або ще якусь іншу техніку лише в тому випадку, якщо ви будете на цьому працювати, або якщо це збільшить ваш прибуток. Наприклад, якщо ви там блогер якийсь і вам потрібен iPhone, то це буде нормально взяти його в кредит і на ньому працювати і заробляти гроші. І краще, якщо ви вже працюєте, якщо ви вже там, ну, займались там блогінгом або якимось своїм магазином на Android, і ви просто розумієте, що у вас є прибуток, і для того, щоб його збільшити, вам необхідно краще залізо, кращий телефон.
Це нормально, тому що ви будете на цьому більше заробляти. Також нормальним буде купувати техніку в кредит, яка дасть вам нові можливості. Наприклад, ви займаєтесь відео, ви там відеооператор, і вам необхіден квадрокоптер для того, щоб знімати е, зверху та, наприклад, робити якісь кадри. Зараз в Україні це не актуально, але ще до війни це було непоганим джерелом прибутку, коли ви могли з квадрокоптера знімати якісь новобудови, або там свадьби, або ще щось. І це, е, ви, це високо, до речі, оплачувалось. Тому, якщо у вас є якась ніша, в якій ви працюєте, і ви розумієте, що ви можете взяти якесь обладнання в кредит, яке вам дасть нову якусь е, гілку прибутку, то вам необхідно це робити. Далі, що я хочу ще сказати про кредити проти. Якщо у вас така життєва ситуація, що ви, наприклад, втратили роботу, але у вас є кредитка, з якої ви можете брати гроші, наприклад, на їжу, на оренду квартири, там, на одяг, на якісь побутові витрати, то цього робити просто категорично не можна. Тому що ви дуже швидко витратите ці гроші, вам необхідно буде їх віддавати, а також у вас ще будуть відсотки. І це все при тому, що у вас реально проблеми з е, прибутками. Тому що якщо, якби цих проблем не було б, ви б не витрачали кредитні кошти. І ось це найфатальніша ситуація. Цього робити просто категорично не можна. Якщо у вас є якісь проблеми з роботою, немає грошей, вас звільнили, або ви просто втратили роботу, ви переїхали кудись, не витрачайте кредитні гроші, киньте всі зусилля на те, щоб знайти нову якусь роботу. Тому що витрачати гроші ви будете так само, ви дуже швидко до цього звикнете. Повірте мені, жив ось так на кредитній карточці. Я постійно знімав, закидував, знімав, закидував, знімав, закидував. І ось цей борг в мене був дуже великий час. І це мене, чесно кажучи, задовбало. Тому що коли я підрахував відсотки, які, а, які я сплатив за весь цей час, то ці відсотки складали майже таку саму суму, як все це тіло кредиту. Хоча це була звичайна кредитна карточка звичайного банку. Але є ще ті люди, які беруть кредити в швидкозаймах, ну це вже взагалі, мені здається, ну це останнє, що можна зробити, і туди йдуть тільки повні бовдури, тому я навіть вибачатися за це не буду. Іпотека. Зараз той час, коли видають дуже дешево іпотеку, але не всім, там я читав лікарям, врачам та військовим.
Чи гарна ідея брати зараз іпотеку? Я би не сказав. Навіть якби у мене були гроші на просто те, щоб піти та купити квартиру, яка мені подобається, я б цього, скоріше за все, не робив. І це не тільки через те, що в Україні війна. Я не впевнений, де б я саме хотів жити. Я би хотів пожити в різних, можливо, містах України, можливо, в різних районах, в різних квартирах, на різних поверхах, в різних Ж К. І для того мені потрібно більше інформації перед купівлею. Якщо ви просто берете квартиру в іпотеку, ви не можете нікуди з'їхати, і вам щомісяця треба платити, платити, платити. Навіть якщо вам щось не сподобається, ви, ви можете, звичайно, перепродати це, цей кредит, але тоді всі ці гроші ваші згорають. Зараз я обираю для себе вибір з орендою. Мені так просто е, проще. Я просто заплатив за місяць, я живу. Мені не сподобалася одна квартира, я переїхав на іншу, заплатив там, живу там. Тому питання з іпотекою я поки що закриваю для себе саме таким чином. Також дуже популярна тема з кредитом на автомобіль. Нові автомобілі також беруть в кредити, в цьому щось є, тобто ви берете, там їздите, платите щомісяця і потім, наприклад, його перепродаєте. Нормальна тема, я вважаю, що це непогано, але також, якщо ви просто берете та його використовуєте просто так, ну це буде непогано, якщо ви, наприклад, постійно так робите і ви вже зрозуміли, що для вас це нормально. Тобто ви їздите, ви платите, все у вас добре, у вас є постійна робота, ніяких проблем, все нормально. Але ось брати, бувши у використанні автомобіль в кредит, ну я вам, чесно кажучи, дуже не раджу. Тому що якщо ви берете новий автомобіль в кредит і там щось зламалось, ви можете по гарантії це безкоштовно відремонтувати. Але якщо ви берете, бувши у використанні автомобіль в кредит, ви його ще ремонтуєте і ще виплачуєте кредит. Тобто у вас вдвічі більше буде розходів. Я вважаю, що таке робити не треба. Краще вже візьміть автомобіль дешевше, він так само буде їздити, він так само буде довозити вас там до роботи чи ще до якихось місць, але не треба брати а, на всі гроші автівку, а також не треба брати бувшу у використанні автівку в кредит. Тому ось такі речі не треба брати. Хоча якщо ви плануєте, наприклад, таксувати чи працювати якимось там, я пам'ятаю, раніше було була така робота, де люди по продуктових магазинах там щось закази приймали, я не пам'ятаю, торговий агент чи якось так це називається, і їм потрібна була машина для того, щоб всі села об'їжджати. Ось в такому випадку машину в кредит можна брати, тому що ви будете на цьому заробляти. І останнє, найбезглуздіше, що можна зробити, це взяти кредит на майнінг, на якусь криптовалюту чи ще на щось. Ось це треба бути повним дебілом, Таким самим дебілом, які беруть гроші у швидкозаймах для того, щоб е, на, наслухатися якихось там блогерів, які скажуть, що ось на цій монеті ви точно заробите. І ви запам'ятали, що я ніколи вам не кажу, що ви тут точно заробите, тому що ви можете тупо втратити. І це нормально, тому що ми не можемо знати майбутнє. Ви можете втратити, а ви можете також заробляти. Якщо ви йдете у інвестиції, то ви повинні розуміти, що ви можете це все втратити, а також на цьому ви можете заробити. І ви повинні інвестувати лише ту суму, яку ви дійсно готові втратити і яка вам не потрібна саме зараз. Тому що у вас повинні бути гроші, які, на які ви будете жити. А ось коли беруть гроші на кредит з майнінгом, ви пам'ятаєте, що з ним сталося, він просто впав, зник, відеокарти стали коштувати вдвічі дешевше, і люди, які брали кредит на відеокарти, зараз просто їх продали і просто платять кредит не за що. Просто так, просто віддають свої гроші. Ось і все. Те саме може бути з монетами. Якщо відеокарти там впали вдвічі в ціні, а ось монета може взагалі скаманутися. Якщо людина, наприклад, взяла би е, кредит, інвестувала ці гроші в е, ю ес ті та Луну, коли обіцяли двадцять відсотків річних на стейблкоін, людина думає, ну так це круто, у мене там кредит дуже маленький відсоток, а тут у мене двадцять відсотків річних в доларах, тому я візьму тут кредит, наприклад, десять тисяч доларів, заряжу їх в ю ес ті і буду непогано заробляти та відсотками закривати той кредит. Круто? Круто. Але ю ес ті скаманувся, і людина таким чином втратила повністю всі свої гроші. Тому давайте з вами підіб'ємо підсумки. Кредит на техніку, за допомогою якої ви будете більше заробляти, а також на техніку, яка відкриває вам нові можливості, це нормально. Такі кредити можна брати. Кредити на якесь обладнання для бізнесу чи ще щось, це нормально. І лише при тому, що ви вже на цьому робите. Якщо ви сидите такий Ванічка і думаєте, ой, як добре буде відкрити собі магазин, накупую я кучу техніки, кучу всього просто так, не маючи досвіду, то скоріше за все ви це все втратите і будете потім закривати цей кредит зі власної зарплати. Тому так робити не треба. Ви повинні спочатку на власні кошти, які ви знаєте, що вони у вас зароблені кров'ю та потом, ви повинні е, інвестувати них, на них щось зробити і тільки потім брати інші гроші, коли ви вже знаєте точно, що ця схема працює. Особисто я роблю саме так. Я докупив собі ось ще один мікрофон для того, щоб відкривати новий напрямок. Ми будемо знімати подкасти, я про це та інтерв'ю. Я про це вам більш детально розповім. Так само була одна камера, зараз дві камери, тут є третя камера, яка зараз не знімає. Це також необхідно для того, щоб відкривати новий напрямок. Тобто у мене є ніша, в яку я знаю, як вона працює, і з нею я буду розширятися. Таким чином, це буде нормально. Але я брав все не в кредит, тому в мене взагалі все в шоколаді. Підписуйтесь на канал, бувайте!